Ви, водій автомобіля, виїжджаючи з житлової зони, повинні дати дорогу. У нас є червоний автомобіль, який намагається виїхати з житлової зони. Звісно, він буде зупинятися і пропускати транспортні засоби, які рухаються по основній дорозі, по дорозі, на яку він виїжджає. Але тут часто водії роблять дві типових помилки. Перша типова помилка, в якій в заручниках якої опинялись часто пішоходи. Водій, який виїжджає з другорядної дороги, ставав безпосередньо перед перетинаємою проїжджою частиною і там тим самим створював перешкоди для руху пішоходів. Це робити заборонено. Друга помилка: водій, який виїжджає на головну дорогу, повертаючи праворуч, часто зосереджує свій погляд лише з лівого боку, оскільки він виїжджає саме на проїзну частину цього напрямку, але потрібно крутити головою добре і дивитися як в лівий, так і в правий бік. Тож водій червоного автомобіля, виїжджаючи на головну дорогу з пішохідної зони або житлової зони, повинен зупинитися перед тротуаром або лінією тротуарів і пропустити спочатку пішоходів, а потім, відповідно, і усі транспортні засоби, які рухаються на дорогу, яку він виїжджає.